Тут на другий, третій день чотириста хлопців стояло, мужиків. Хлопці це може не дуже, тому що вік був різний. Приходили, записувалися, ми спочатку самі, треба було зорієнтуватися, що робити, ми ж не військові. Е- записувалися, сформувалися, почали хто що робити, хто бліндажі копати, хто коктейлі робити, хто десь зброю шукати, зі своєю поприходили. Частина пішла, призвалася до нас в частину, п'ятдесят чоловік, здається. Дівчата прийшли одразу до селищній раді, селищна рада, я тут сидів, там секретар відповідав, там що треба було по державним питанням, а загалом все ж стояло. У нас там в ЦНАПі була кухня, повністю все варилося, кип'ятилося, і ті люди, які залишились, доставали ми медикаменти. Це саме болюче питання було, тому що з їжею ще десь перебитися, приватний сектор перебивалися, їжу завозили, людям видавали, а з медициною була проблема, з ліками, не з медициною, з ліками. В лікарі теж, слава Богу, залишились в більшості, тримали селище на руку на пульсі. Ми навіть облаштували тут тимчасовий госпіталь, три швидких настояло, ми були готові до бойових дій, щоб одразу робити швидкі операції, які швидку допомогу надавати і далі вже вести, щоб людина вижила. Видавали людям тиск, інсулін, от наче таке просте все, а людині інсулін не вколони, вона вмерла. Те ж саме тиск, якщо людина гіпертонік і залежить від якогось препарата, його просто купити нема де. Доставали, наче, слава Богу, всі живі, здорові, справились. Були всі об'єднані, приходили люди, каже, так невдобно в черзі стоять, кажу, що невдобно, ми їмо з вами теж все. Зараз всі рівні, іде війна і нам треба виживати. Тому пишаюся тим, що завдяки нашим хлопцям, які долучилися до безпеки селища, оборони селища, за той сірий час жодної машини не вкрадено, жодну квартиру не пограбовано. Коли вже там почали валити. Ну, не знаю, я ж вам сказав, п'ятдесят чоловік прийшли до командира, підписали контракт, отримали зброю, заступили на службу. Які проблеми? Отримати зброю, я прийшов до автомат, я піду десь бігати, ну такого не буде.
І на той час, дякую і командиру, і що нас хватило мізків не піти на якісь провокації, такого не було. Бо я, ми знаємо багато випадків, що потім шукають ті автомати, і летальні випадки, що ті, хто повидавали, вже пострілялися в Обухівській. Не чули, ні? Видали дві з половиною тисячі автоматів, повернули тисячу, півтори де, той чи воєнком, чи хто там застрелився. Ті ж автомати десь на руках. А як, якщо я беру присягу, іду служити е, в лави армії, то я вже під уставом. А якщо ви дали красивому Сережі автомат, він через три дня пішов, когось ограбив, застрелив, як ви це проконтролюєте? Тому те, що тут були проблеми, їх не давали, а тоді ж ви пам'ятаєте, початок, ми теж багато чого е, винаходжували такого, що, можливо, в мирному житті це було б, тюрма б за це була. Але в нас було завдання захистити державу. А те, що показували по інтернету, ось там ящики відкрили, там роздають автомати. Ну, це, це злочин, військовий злочин. Надходження до бюджету не змінилися.
Ну, але я тому.
А в цьому році у нас перевиконання поки що йде.
Так, так.
Тому що люди працюють, ми працюємо над тим, ми пережили війну складно, слава Богу, сюди не дійшли. Дякуємо нашому місту Ірпінь, який втримав всіх в себе на кордоні. Дякуємо нашим Збройним силам, звичайно. Було спекотно. Кожен день сиділи на пороховій діжці, кожен день чекали, що щось впаде і зайде. Людей вісімдесят відсотків виїхало тоді. Не працювало нічого. Ми навіть вже пенсію в травні місяці привозили під автоматами. В травні в минулому році ще люди боялися сюди їхати, ну ті, хто в Київ, все, тому що. Але нічого, звернулися до підприємців, попросили відкривати магазини, попросили відкривати аптеки, допомагали великим підприємствам, ті, хто запускатися, що від нас там могли ми бути де корисні, де з газконторою домовлялися, щоб подати газ, де там електрика відновлювалася. Слава Богу, запустилися. Вже ми не довиконували бюджет в минулому році за півріччя, але наближались до того і в кінці, наприкінці року ми майже бюджет виконали. В цьому році пішло вже перевиконання. Я думаю, тут і селищна рада гарно працює, відділи і фінансове управління. Ну і дякую, звичайно, підприємцям. Ви знаєте, тут скажу загально, українці працьовита нація, і вона хоче працювати, розвиватися. А то, що нам просто якісь гади хочуть цьому завадити, до них, слава Богу, це не виходить, ніколи не вийде. Крапка.
Дахи всі відремонтовані, є поточні питання, але вони ремонтуються. Тепломережу ми замінили, як я тільки прийшов, тридцять відсотків повністю нові теплопостачання труби поміняли. Зараз ми продовжуємо це, і в цьому році за літо ми зараз поміняємо цю територію всю. Це вже буде десь, мабуть, відсотків сімдесят-вісімдесят тепломереж замінено на нові сучасні, які сорок років не замінювалися. На наступний рік поміняємо на меблеві, сто відсотків у нас буде нове теплопостачання по селищу. У нас найближчі плани – це все-таки зробити переоцінку, грошову переоцінку нормативної землі, щоб наповнився бюджет. Наповниться бюджет, у нас з'явиться набагато більше можливості відремонтувати весь старий фонд. Мрію це зробити. Ми віримо в закон держави, і першу інстанцію ми виграли по межам. Чекаємо апеляцію. Якщо виграємо апеляцію, тоді будемо думати, як правильно не басні розказувати, забудувати чи не забудувати, а як правильно в парку затягнути інвестиції, американські, європейці, зробити якийсь індустріальний класний парк, де збережеться і природа, і буде масовий відпочинок не Коцюбинського, а пів Києва тут буде відпочивати і отримувати задоволення. І легені Києва будуть, і дерева будуть збережені, і ухожено буде. Це буде гордість держави, навіть не нашого регіону. Ну, такі у нас плани, це я вам так глобально. А так, що працювати, працювати, постійно щось покращувати, покращувати, та й тоді буде результат.